Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про такі от маленькі USB-ліхтарики, нічнички, аварійне освітлення, яких на сайтах оголошень називають. Розкажу про їх плюси та мінуси. Є ще такий ось невеличкий, теж USB ліхтарик, про нього кілька слів скажу, але трішки пізніше. Значить, почнемо з характеристик. Заявлені характеристики – це 1 Вт потужності, 3000 кельвінів світловий потік. Маленький, легенький, дуже цікавий, мало займає місця, підключили до павербанку і працює без питань. Принаймні так заявлено. Але не все так добре, як хотілося би в оголошенні, те, що написано. По-перше, почнемо з корпуса. Мені прийшло десь їх з десяток, і всі вони у такому от стані. Прям з пакетиків. От він болтається, ні на чому не кріпиться. Далі я розберу, покажу, що там всередині, розкажу, як він працює, які елементи, можливо, комусь буде цікаво. Друга проблема. По-перше, скажу, якщо підключити його до зарядки від телефону і використовувати як нічничок, штучка класна, світить непогано для своїх розмірів і своїх реальних характеристик, про них пізніше. Друга проблема це, і, мабуть, сама основна, для чого їх, в принципі, будуть і купувати, це те, що з павербанками він не працює. Ну як, він загорається, він світиться, але десь через 35 секунд він вимкнеться. Я перевіряв на трьох павербанках, які у мене є. Це такі от, десь отакий, Baseus з Quick Charge, теж сама біда. І є отакий от саморобний, здоровий, теж з модулем з Китаю. До речі, у мене кілька є модулів для самостійної збірки павербанків. У них теж не все так радужно, як хотілося б. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, зніму окреме відео, розкажу, що до чого. Значить, проблема в чому? 35 секунд він вимикається. А проблема в тому, що в павербанках алгоритм роботи, особливо ті, які не мають кнопочки, та й в принципі з кнопкою, як цей, також така ж сама біда. Якщо навантаження на павербанк менше 50 мА, він же розрахований, в принципі, для зарядки телефонів, і якщо менше струм, чим 50 мА, він вимикає навантаження. Тобто він думає, що телефон заряджений і відключається, входить як так в режим сну.
І через це, щоб ліхтарик цей працював, вам доведеться кожних 30 секунд його вмикати. Тобто натискати на кнопку, щоб він знову засвітився. Але думаю, це не досить прикольно бігати щоразу і кожних 30 секунд натискати на кнопку. Це ще якщо у вас є кнопка. А є такі павербанки, які без кнопки, то доведеться кожного разу витягувати ліхтарик з роз'єму. І тут починається третя біда. До речі, ще хотів сказати, можливо, це у мене якісь неправильні павербанки, у когось воно справді працює, тому що в характеристиках заявлено, що він буде працювати від павербанку. Якщо від мережі, питань нема, він працює. До речі, ще на одній з мікросхем він також працює, про нього, та, мабуть, відразу і скажу. На таких от мікросхемках МТ3608 він працювати буде. Я на таких на час облоги нашого міста робив павербанки. Штука прикольна. 5 вольт виставили, роз'єм, перемикач поставили між акумулятором і МТшкою. І, в принципі, працює все без питань. Пробував підключати до неї, працює все класно. Йому там проблем немає ніяких, він живить такі ліхтарі. Так от, третя біда цих ліхтариків, що коли ви захочете його витягнути, можливо, не з першого разу, з другого, з третього, у мене буквально деякі з першого разу, виходить отаке. Бачите, підключив, у вас ліхтарик залишився в руках, роз'єм залишився в павербанку. Це ось їхня третя біда. І, в принципі, ну, як цим користуватися? Вирішення саме цієї біди, якщо ви хочете використовувати як нічник або з якимись сторонніми модулями, чи від акумулятора його заживити, то я знайшов спосіб тільки отакий от. Самий простенький. До речі, я пробував всередину заливати термоклей, щоб там все закріпити, але все одно роз'єм дуже погано пристає до термоклею і він все одно випадає. Тому простіше за все, отак от по контуру у мене B7000 клей. Я думаю, і момент піде, але не раджу використовувати суперклей. Тому що якщо десь затіче, може не бути контакту. Хоча суперклей з содою, ну, можна попробувати, я не ризикнув. Але, в принципі, Проблема з цим, з розпаданням відразу пропала. Тобто вже він випадати не буде, витягувати. Тобто сили прижиму самого USB, який у нас в павербанку, цього вистачає, щоб він залишився цілим і не розпадався. Тобто це питання вирішується. Принаймні іншого варіанту я не знайшов. Самий простий, самий елементарний. Далі. Значить, по тому, що у нього всередині. Розбирається він легенько, трошки надавили на сам корпус, і він розбирається. В принципі, це теж не проблема. Якщо він навіть розпався, взяли його, там є зараз ось видно виступ зверху. І тут є направляючі. Вставляємо. Центральні теж попали. Дивимося, щоб тут, вон, бачите, один із них виліз, загнувся. Навіть видно, що він погнувся трошки. Підрівняли, вставили клеєм. Клеєм, його можна вставити сюди. Ось видно, з цієї сторони є прорізь. Тут ось така защіпка. Вставляємо, защолкнувся, клеєм замазали і зібрали до кучі. Все, у вас ліхтарик знову буде працювати. Значить, по схематиці. Два світлодіоди, вони в паралелі. Резистора як такого тут немає. Це перемичка фіктивно зроблена, не знаю для чого. А оця йде доріжка, якраз вона розірвана. Тут повинен бути SMD-резистор, але тут якесь напилення, не знаю, що це таке графітне, не графітне. Але воно виступає в ролі якраз струмоограничуючого резистору. Приблизно поміряв десь 40 Ом виходить. І тобто така схемка. Значить, струм реальний, який він споживає від 5 вольт, це я наміряв 9 мА. Чому я сказав, що десь 0,45 Вт, а може не сказав, 0,45 Вт виходить приблизно його потужність. 9 мА, тому він і не працює, що павербанку треба як мінімум там 50-60 мА, щоб він розумів, що щось до роз'єму підключене і не відключався. Я ж кажу, можливо, це у мене якісь неправильні павербанки. Напишіть, як у вас працює чи не працює.
Побороти оцю от проблему, ну, як варіант, додавати резистор іще один сюди, щоб він давав навантаження і сам павербанк розумів, що більше 60 мА навантаження на нього, і не відключав отакий от ліхтарик. Проте я з цим не заморачувався. Більше для світлячків, для нічника він підійде. Але ж питання в тому, що 9 мА це ж взагалі там використання дуже-дуже маленьке. І цим вони цікаві. От на фоні цього я розробив таку от штучку. Змодельований корпус, до нього зроблений, ну, посаджений оце ось сама верхушка. Якщо комусь, ну, він зараз на тесті, це ще тестова модель, але вже наразі він відсвітив більше доби і ще світить, поки що ще тестую. Якщо цікаво, зніму окремо відео, розкажу про характеристики, вже буде зрозуміло, що до чого і як він працює. Тобто такі от справи. Взагалі штучка цікава. Якщо від блока живлення телефону і від мережі 220, працювати буде без питань, світить більш-менш нормально. Це не такі варіанти, що там світодіод один. Яскравість непогана. Для невеличкої кімнати, в принципі, як той самий світлячок, підходить. Але не більше. Так, і пару слів скажу, і я думаю, що я зроблю тест між ними, між оцим і оцим. Про такі от, на три світодіоди, але щоб ви розуміли, у нього реальних 1,8 Вт. Від 5 вольт, світить дуже, дуже яскраво, але вони дуже гріються. Тому, якщо у кого є такі ліхтарики, я бачу, вони в продажу є, раджу відразу поставити пластинку якусь, чи її на термопрокладки покласти, або на термопасту, але додати щось, якийсь ще додатковий охолоджувач, тому що гріються вони дуже-дуже. Я думаю, там градусів десь 80, а бувало і 90 на замірах. Тому, якщо ви такі поставите на постійно в павербанку, то, по-перше, у нього 360 мА він споживає струму. Це досить немало. Тобто, в залежності, який у вас павербанк, я думаю, можна порахувати, на скільки годин вистачить такого от маленького ліхтаря, але світить досить непогано. Я думаю, що зроблю якраз заміри з ним, покажу різницю.
І якраз у мене ось приблизно така от штучка є. Теж наброску робив від такого світодіода. Тобто зроблю порівняння, як цей, цей і оцей світить. Кому було цікаве відео, підписуйтесь, ставте лайки. Можливо, хочете, щоб ще щось протестував. До речі, у мене ще є ось такий ось ліхтарик. Непоганий, цікавий, зі своїми режимами. Не просто так показую 100 Вт, але й зі своїми нюансами. Розкажу, що як працює і що він в реальності може. Кому цікаво, пишіть в коментарях, якщо хочете, зніму окремо відео про такого ліхтаря. Всім дякую, а зараз піду і покажу вам порівняння оцих ось ліхтарів. Всім щасливо і гарного настрою! Так, ну а тепер тести. Дуже-дуже занижує яскравість сам телефон, тому вибачаюсь, спробую, ну десь множити на 2 по яскравості. Значить, це у нас світлячок. Один світодіод, розсіяне світло, 120 градусів, коротенький. Кімнатка десь 6 квадратів в загальному, ну будемо рахувати, що ось 3 квадрати він освічує. Тобто, так от, таким чином поверхню підсвітити можна, в принципі, непогано. Далі беремо наш ліхтарик. Тут, як вже бачите, краще. До речі, попередній він 20 мА споживав, а цей, як ви пам'ятаєте, 9. Світить краще. Наприклад, над робочою поверхнею взагалі чудово. Одного його вистачає. Навіть якщо і так поставити, в принципі, теж непогано. До речі, да, можливо, давайте ще зробимо таким чином. Поставлю оцей маленький. Ну, бачите, раз в два точно він світить гірше, але все одно теж варіант непоганий. Цього, до речі, також десь годин на 20 вистачає одного заряду безперервної роботи. І той, який найбільший, який у нас 360 споживає, світить отаким от чином. Це вже ж зрозуміло. Оце вам ось реальних 1,8 Вт. Ну, беремо нехай 1,5. І ще нагріються світлодіоди, яскравість стане менше, 1,5. Там 0,45.
Тобто так от освічує дуже-дуже гарно. Але ж і споживання, розумієте, що більше. На 2-3 години, ну, норм, вам вистачить. Якщо треба більше, то такий собі варіант. Дуже-дуже такий прожерливий, скажімо так. Ну ось такі от результати. Давайте ще раз покажу вам оцього малого, які поруч світять. Цей приберу. От, в принципі. Ну, яскравість непогана, я вам скажу. Класна штука, але якби воно працювало від павербанку. Проте, я ж кажу, є інші варіанти від акумулятора його зробити, підключити. Ну, коли дороблю, якщо цікаво, зроблю відео, покажу, що вийшло. Всім щасливо!